Добрий день ще раз, колеги. Сьогодні будемо говорити, ми вже з вами трошки так зачіпали цю тему і згадували про неї тоді, коли говорили про ураження центральної нервової системи. І е, зараз поговоримо про те, яким же чином ми можемо зарадити отому дуже неприємному е, симптому, я б навіть сказав синдрому, який виникає у пацієнтів внаслідок ураження центральної нервової системи. Коли ми говоримо загалом про спастичність, завжди у нас виникають якісь негативні асоціації. Правда, ми чітко знаємо, що це щось, що людині заважає. Що це щось, що виникає після того, як трапилося ушкодження, і ми вважаємо спастичність компонентом <clears throat> патологічного синдрому, неприємним, неправильним. Хоча м- секрет заключається в тому, що насправді, шановні колеги, спастичність є нічим іншим, як захисним рефлексом. Причому захисним рефлексом направленим в першу чергу на збереження цілісності структури сухожилків і м'язів. Я думаю, що не секрет, що майже що всі ми знаємо з курсу навіть не медицини, а біології, що наші м'язи, де-факто, якщо ми дамо їм сто відсотків їх сили, можуть творити чудеса. Ми знаємо ситуацію, коли людина може перегортати машину, бо там дитина застрягла. Ми знаємо ситуацію, коли можна танк руками зупиняти. Ми знаємо ситуацію, коли м'язи, ну фактично як супергерой людина, правда? То виникає питання, а чому ж природа зробила так, що ми не є супергероями двадцять чотири на сім? Як ви думаєте? <laughs> Щоб ми відпочивали, це прекрасна фраза. Дуже, і насправді вона так дуже мені відзивається, вже особливо під кінець дня. От, але тут дуже важливий момент заключається в тому, що м'язи сильні, але от оточення м'язів, тобто сухожилки, фасції, кісткові елементи, вони можуть не витримати цієї міці і просто розірватися під дією отого максимально сильного скорочення. І тому природа вмикає оцей турборежим для м'язів дуже-дуже в рідкісних ситуаціях. Якраз тоді, коли ми максимально включаємо режим fight і активізуємо симпатоадреналову систему, якраз те, про що ми говорили. Так от, в нормі наша пірамідна система, так, яка у нас базується в прецентральній звивині і потім відправляє наш піра-, через пірамідні шляхи, так, до альфа-мотонейрону сигнали, вона контролює тонус наших м'язів. І вона не дає нашим м'язам розірватися, не дає нашим м'язам на сто відсотків працювати, щоб порвати абсолютно все, що там присутньо. Тобто це захисний механізм. І величезна хитрість заключається в тому, що спастичність, яка виникає після того, як пірамідна система пошкоджена, пірамідний шлях перерізаний, або пошкоджене безпосередньо прецентральна звивина, тобто контроль над альфа-мотонейронами, Спастичність є захисним рефлексом для того, щоб створити цей тонус як шину, щоб, не дай Боже, якщо ви втратили оцей контроль пірамідної системи над тонусом е, свідомий, довільний, щоб, не дай Боже, ви не порухали цією кінцівкою настільки сильно, щоб у вас це не розірвалося, її просто спазмує у відповідних ділянках, десь у розгиначах, десь у згиначах. І тому спастика – це захисний рефлекс. І знову ж таки проявляється він у чому? У вигляді підвищення м'язевого тонусу, так, яке значно підвищується при пасивному розтягненні і характеризується, по-перше, знову ж таки, високим м'язевим напруженням і високими сухожилковими рефлексами. Ну і плюс ми говоримо, якщо ми говоримо про пірамідну систему, звичайно, це буде що, колеги? Патологічні, так, рефлекси. Так, як правило, чи стопні групи розгинальні чи розгинальні. От, і, можливо, якісь субкортикальні елементи, залежать, знову ж таки, від характеру. Що нам може пошкодити нашу нещасну пірамідну систему? Колеги, да все, що завгодно. Інсульт може? Може. Травма, пухлина, інфекція. Абсолютно будь-яка ситуація, демілінізуючі процеси. Все те, що може хоч якимось чином або зруйнувати нейрони прецентральної кори, або пошкодити пірамідний шлях до декусацію, після декусації, або навіть під час е, проходження пірамідного шляху безпосередньо в спинному мозку, ми будемо спостерігати появу спастичності. І чому ми хочемо боротися зі спастичністю? Ми ж наче почули, що це захисна ситуація, правда? Може, хай вона собі буде. Але великий мінус, да, заключається в тому, що вона призводить до чого, колеги? Контрактури, абсолютно вірно. Больового відчуття сильного, знову ж таки, зв'язки спазмуються і деформуються. Ще що може бути? Погіршення функціональних можливостей яким чином буде реалізовано, колеги? Крім того, що банально зв'язки дуже будуть щільні і ригідні. Буде порушено модель рухова. Правда? Не тільки тому, що пірамідна система пошкоджена, а ще й тому, що руховий паттерн, ота, можна сказати, енграма, ота симфонія, нейрональна сітка, яка спалахує, щоб заставити вас зробити якийсь чіткий, красивий, скоординований, довільний рух. Ця енграма зруйнована. Але деякі ще все ще збережені. І ви їх можете використовувати, але спастика заставляє вас вчитися новим рухам. Неправильним, скутим, обмеженим. І потім перевчитися після того, як ці енграми патологічні вже заклалися в прецентральній звивині наново, буде достатньо складно. Ну і, звичайно, значне ускладнення в догляді за такими пацієнтами. Тобто спастичність – це не та штука, яка є загрожуючою для життя, вона не вб'є. Але вона значною мірою погіршує якість життя і значною мірою погіршує догляд за такими пацієнтами. Що, знову ж таки, всі ми знаємо, оскільки всі працювали з пацієнтами з інсультом. Чому виникає спастичність?
Справа в тому, що у нас з вами, як ми вже казали, є два рухових нейрони в нашому пірамідному, так, пірамідній системі. Перший нейрон знаходиться, це велика клітина Б, це знаходиться у нас в зацентральній, точніше, вибачаюсь, прецентральній звивині. От там у нас локалізовано в п'ятому шарі оті клітини, які, ну от я завжди, коли пояснюю цю тему студентам, вони завжди проклинають ці провідні шляхи. Я думаю, що багато хто з нас теж їх проклинав, коли вчив свій час. От, але, щоб простіше трошки пояснити, я пояснюю це наступним чином, що в прецентральній звивині у нас сидить генерал, який пише накази, який регулює і контролює другий нейрон, контролює солдата, альфа-мотонейрон, який виконує накази у цього генерала. І як генерал подзвонить по пірамідному шляху солдату, солдат виконує наказ. Рухаємось, виділяємо певну кількість тонусу, певні групи м'язів напружуються, екстрапірамідна система перерозподіляє цей тонус так, щоб все було красиво, чітко і ідеально. Колеги, а що ж трапиться, якщо генерала вбити? Або перерізати йому телефонний провід, по якому він спілкується з солдатом, що, власне, для організму, для солдата буде одне і те саме. Що роблять студенти, коли викладач виходить з аудиторії? По-різному, так? Ну, в основному, якщо втікти не можна, да, то вони починають займатися чим хочуть, бешкетувати. От. Солдат теж йому дуже сумно без наказів, сумно без контролю. Що він починає робити? І, до речі, третя асоціація. Якщо у нас є е, генерал в, в прецентральній зоні, у нас є солдат альфа-мотонейрон, скажіть, а м'яз, що це буде у нас, колеги? Танк. Бойова машина. І от, по наказу генерала, солдат отримує наказ, по нерву, по стежці іде до танку, заводить танк, збільшується м'язевий тонус, скорочує м'язи, виконує функцію, стріляє по ворогам, відстрілявся, рух закінчив, розслабився, вийшов, повернувся назад в спинний мозок. Ось так відбувається все в нормі. Але коли генерала вбито і наказу нема, солдат іде, сідає безконтрольно в танк, вмикає на повну, йому ніколи не дозволяли вмикати на повну, він його вмикає на повну, він починає скорочуватися як хоче, тобто максимально, а я ніколи не давав максимальну газу на танк, а ну давай спробуй, поки контролю нема. І дає максимальну газ на систему наших м'язевих веретен, м'язевих волокон, через, знову ж таки, так, ацетилхолінові нексуси нервово-м'язеві. І ми отримуємо оту саму спастику. І ми отримаємо отой самий високий тонус, який і обумовлює, знову ж таки, високі рефлекси. Більше того, у нас розгальмовуються всі оті древні рефлекси, які ми називаємо патологічними, але по факту вони теж захисні, абсолютно фізіологічні, але до року, поки пірамідка у нас не розвинула.
І ось ситуація заключається наступним чином. Нема контролю пірамідної системи, нарощується спастика. Нарощується спастика, порушуються рухові патерни, формуються патологічні рухові патерни вже в залишковій тій прецентральній звивині. І навіть якщо генерал відновить свій зв'язок, то його накази вже будуть спотворені, тому що йому кажуть, що танк може їхати лише на десять метрів, більше нікуди. І генерал буде виходити з тактичної ситуації саме цієї, а не нормальної. І наша мета якраз з вами забезпечити зменшення спастичності не з метою порушення там сухожилків і чогось іншого. Наша мета – забезпечити правильний руховий паттерн. Наша мета – забезпечити повернення контролю пірамідної системи з альфа-мотонейронами і, відповідно, за свідомим, правильним і чітким скороченням м'язів. Отже, які симптоми у нас будуть в основному? Ми вже говорили, це класичні симптоми центрального парезу, тобто високий м'язовий тонус, високі рефлекси і, відповідно, наявність патологічних рефлексів. Плюс можуть спостерігатися патологічні феномени у випадку ушкодження певних локусів, наприклад, при інсульті в скроневій частці, при ураженні пірамідної системи, чисто буде така поза Верніке-Мана, знайома нам всім, так? Рука просить, нога косить, коли в нозі підвищується тонус розгиначів, а в руці, так, відповідно, згиначів. Ну і часто може порушуватися також функція сечового міхура. За механізмом травми це буде що? Спазм зовнішнього сфінктера, відповідно, гостра затримка. Як правило, оцінюємо спастичність за шкалою Ешворт, так, про неї вже сьогодні згадували, тому я не буду на ній за браком часу зупинятися. І давайте тепер будемо говорити, які ж цілі, да, лікування спастичності, чого ми хочемо досягти. Перш за все, нам треба зменшити больове відчуття, тому що, в принципі, контрактура – це боляче. Далі, покращення комфорту та якості життя. І, звичайно, вибачаюсь, покращення догляду та гігієни за пацієнтом. Для цього ми хочемо досягти чого? Покращення рухової функції, запобігання утворення саме цих контрактур і покращення пасивного діапазону рухів. Тобто нас, для нас дуже важливо не просто зменшити спастичність, а повернути, наскільки це можливо, рухову активність для нашого пацієнта. Які ж у нас існують методики неінвазивні? Це позиціонування, використання відповідних ортезів, тобто по розтягненню для забезпечення фізіологічно правильного положення кінцівки, той же стретчинг, пасивне та активне розтягування спастичних м'язів для зменшення їх тонусу, аплікації льоду, серійне накладання гіпсу, знову ж таки, для градуйованої повернення положення кінцівки до норми, і біо-, техніка біологічно зворотнього зв'язку, яка направлена в першу чергу не стільки на саму спастичність, скільки на створення в корі головного мозку правильних нових центрів рухових, які забезпечать правильну рухову позицію. І бачите, наскільки тут цікава і, е, цікавий і важливий взаємозв'язок.
Поки ви рухаєте периферію, поступово за механізмом зворотнього зв'язку формується нова кора. Формуються нові зв'язки в корі, які, в свою чергу, посилюють контроль кори за альфа-мотонейроном і, відповідно, знову ж таки покращують рухову активність уже на периферії. Взаємопов'язаний процес. Краще на периферії, краще в центрі. Краще в центрі, буде краще на периферії. І тому наша мета діяти одночасно на декілька елементів. Дуже важливий момент заключається в тому, що раніше парадигма в плані роботи з спастичністю заключалась в тому, що нам треба було банально зняти спазм. Все. Максимально ослабити м'яз, але щоб не було спазму, не було контрактури, а там уже як там рухова активність буде відновлюватись, не відновлюватись, то вже цікавило не так сильно. Так? Головна задача була позбутися цього симптому. Але зараз в реабілітаційних техніках, в реабілітаційних рекомендаціях головна мета не придушити цей рефлекс, а навпаки відновити активний, добровільний, довільний рух. І саме для цієї методики, для цього існує методика так званих багаторазових повторень. Це дуже цікава техніка, яка якраз заключається в тому, що коли ви хоча б з мінімальною амплітудою, хоча б неправильно, наскільки це взагалі можливо для людини, намагаєтеся відтворювати певний рух, вчите фактично вашу кору наново виконувати цей рух. Спочатку рука буде дуже скута, буде неправильний рух, але ви повторите один раз, десять раз, сто раз, десять тисяч раз. І тоді кора поступово буде повертати собі контроль, збільшувати вплив на альфа-мотонейрони і таким чином зменшувати спастичність. І навпаки, оці рухи самі по собі на периферії будуть впливати на м'язевий тонус і самі по собі його зменшувати, покращувати тонус і покращувати загалом активність м'яза. І, відповідно, таким чином ми отримаємо абсолютно фантастичний ефект. Ви багато разів починаєте виконувати певний рух, і поступово ви бачите, що у вас наростає амплітуда, наростає точність, наростає якість виконання. І це дає можливість позбутися спастичності фізіологічним чином. І знову ж таки ми одразу будемо отримувати і ефект в плані формування правильних або наближених до правильних енграм, і це все одно буде посилювати кору. І з іншого боку, ми будемо отримувати ефект зменшення тонічного напруження м'язів під час довготривалого виконання дій через різні механізми. Там буде і механізм виснаження, там буде і механізм ослаблення, і механізм, відповідно, зменшення м'язевих скорочень. Але все це буде впливати позитивно на м'язевий тонус, і поступово амплітуда і тонічна якість виконання будуть покращуватися. Яким чином це робиться? Дуже просто. Починаєте робити рух або рукою, або ногою. Дуже простий, але він повинен бути яким? Цілісним, багатосуглобовим і доступним для пацієнта. Тобто він повинен вміти це зробити, взяти ножиці, щось зробити, щось спробувати написати, застібнути гудзик. Спочатку складно.
Але рух повинен залучати багато елементів, тому що чим складніша енграма, тим міцніша потім буде кора, і тим якісніше потім буде відновлюватися м'язова система. Ну, знову ж таки, систематично, інтенсивно і постійно виконувати. Як казав Брюс Лі, я не боюся людину, яка знає десять тисяч прийомів. Хто пам'ятає продовження? Яка виконує один прийом десять тисяч раз. І отут якраз спастичність такого справді боїться. Ну, власне, ці механізми ми вже з вами розібрали, так? Тому переходимо безпосередньо до того, чим же ми можемо тут зарадити. Ми розуміємо, що реабілітація і загалом така подібна техніка є основною в плані роботи. Але давайте уявимо, наскільки довго буде тривати ця реабілітація і наскільки складною вона буде, якщо спастичність виражена, і оця амплітуда і можливість виконання складних рухів дуже і дуже обмежені. І якраз тут нам будуть ставати у нагоді медикаментозні препарати, які будуть давати можливість перериву, будуть знімати цю спастичність і давати можливість якісно виконувати на деякий час, поки діє препарат, ці рухи. Але ми пам'ятаємо, що чим більше і точніше, і якісніше ми виконуємо рухи, тим швидше відновлюється кора, тим краще відновлюються м'язи і тим правильніше потім виконуються рухи. Ці препарати дають нам фору. Які препарати є у нас в гайдлайнах? Це баклофен, золотий стандарт, антагоніст гамма-аміномасляної рецепторів ГАБА-Б, так? Власне, має седативний ефект, але вважається одним з найбільш ефективних і препаратом першого вибору. Також входять сюди препарати тізанідін, так, говорили сьогодні про нього, агоніст альфа два адренорецепторів. Він теж ефективний, в тому числі для зняття больового синдрому, але має певні проблеми з гепатотоксичністю. Ну і знову ж таки седативний ефект теж у нього присутній, достатньо виражений. Діазепам, так, позитивний алостеричний модулятор гамма, ГАМК-А рецепторів, так, сильний та седативний ефект, тому що ГАМК-А рецептори дають якраз оту сильну седативну, седативний анксіолітичний елемент, про ми сьогодні теж говорили, але є, є ризик залежності, звичайно, ну і дантролен. Діє в основному периферійно і має ризик гепатотоксичності. Тому поговоримо сьогодні саме про баклофен, як препарат, який майже всюди звучить на першому місці для лікування спастичності. Він має, так, препарат є міорелаксантом центральної дії, тобто похідним гамма-аміномасляної кислоти. По суті, він є агоністом ГАМК-Б рецепторів. Це дуже важливо, що саме ГАМК-Б, так? І бета. І ми говоримо безпосередньо про те, що він за допомогою стимуляції цих рецепторів забезпечує антиспастичну дію, забезпечує пригнічення спінальних та вісцеральних рефлексів, в тому числі і патологічних, або тих, що ми вважаємо патологічними, зменшує м'язеву напругу, зменшує клонус і забезпечує також знеболювальну дію, оскільки вплив на гамма-аміномасляні рецептори теж має подібні властивості.
Власне, якраз те, що ми говорили, що ГАМК-А-рецептори дають швидку, яскраву дію і впливають безпосередньо на більше седативний компонент, ми сьогодні говорили якраз про тривожність, в той час як вплив на ГАМК-Б-рецептори, в основному бета-рецептори буде в основному впливати на елементи спастичності, елементи теж будуть седативні трошечки і елементи зменшення інтенсивності м'язевого тонусу. Власне, механізм дії баклофену заключається в тому, що ми за допомогою впливу на гамк-бета-рецептори пригнічуємо моно- та полісинаптичні рефлекси внаслідок зменшення виділення збуджуючих амінокислот, а саме глутамату та аспартату, що відбувається внаслідок стимуляції отих самих пресинаптичних гамк-бета-рецепторів. І е, можна сказати, що гальмівна дія даного препарату вже наступає через декілька годин, і це поя-, можна буде пояснити тим, що е, баклофен має отакий кумулятивний ефект, який потім дає достатньо тривало ефективний вплив і дає розрядження для такого м'язу, який, і саме це розрядження ми можемо потім використати для того, щоб відновити рухову активність, для того, щоб правильно, якісно і швидко реабілітувати нашого пацієнта. Знову ж таки, за браком часу, оскільки я трошки вже перебрав по таймінгу, можу зазначити, що препарат, знову ж таки, давно відомий, препарат уже давній і має величезну доказову базу. В якості корекції, скажімо так, доказових елементів корекції спастичності ми розглянули багато робіт, які стосувалися і корекції спастичності при розсіяному склерозі, і роботи, які були пов'язані з корекцією спастичності при спінальних травмах. Також ми дивилися на роботи, які пов'язані з виникненням спастичності при інсультах, що теж показували. І всюди баклофен демонстрував зниження м'язевого тонусу патологічного, покращення амплітуди рухів і зменшення патологічної спастичності у пацієнтів, яких, власне, обстежували в даному дослідженні. Також є ніша для використання цього препарату і для лікування дитячого церебрального параліча, де ми теж отримали позитивний ефект і бачили, що такі, так, цей препарат має позитивні, позитивні впливи. Так, в клініці ми використовуємо препарат баклофен ка ве, який є, власне, так, якісним баклофеном, що забезпечує всю ту необхідну нам дію, яку ми потребуємо від от, баклофену, який використовуємо для зменшення спастичності. І кумулятивний ефект, і якісний вплив, і зменшення спастичності, і загалом вплив на спастичність будь-якого генезу, залежно від, знову ж таки, ураження центральної нервової системи. Дозування даного препарату представлені на слайді. Бачимо, що ми починаємо поступово, так, титрування дози, але, повторюся, колеги, одним баклофеном ми не спасемось. Так? Нам потрібно паралельно проводити що? Реабілітацію, рухові активності. В ідеалі, щоб це був кінезіотерапевт або ел еф ка-терапевт. Якщо ні, то хоча б просто пам'ятаючи сьогоднішню нашу розмову, просто говоріть вашому пацієнту робити оці складні, хай поки що короткотривалі, але амплітудні рухи, щоб перенавчати свою прецентральну звивину. Таким чином, ми бачимо, що баклофен ка ве дозволяє нам і створювати седативний ефект, і зменшувати спастичність, і зменшувати інтенсивність больового синдрому, і загалом є прекрасним представником групи баклофенів, які можна використовувати у своїй клінічній практиці. Також е, серед доступних технологій, якими можна скоро зменшувати спастичність, є інтратекальне введення баклофену. Воно навіть дозволяє нам зменш-, забезпечити антиспастичний ефект без системних побічних ефектів, але знову ж таки потребує спеціалізованого введення через імплантовану помпу. Ін'єкційна ботулотерапія, але знову ж таки з огляду на останні парадигми, так, ми говоримо все ж таки про те, щоб дати можливість відновлюватися руховому рефлексу, а не пошкоджувати ті чи інші ланки рухової системи, просто щоб зменшити оцей патологічний рефлекс. І тому поступово все ж таки віддають перевагу тому, щоб більше реабілітувати, аніж до певної чини, можна так сказати, знеструмлювати м'язеву систему. Те саме стосується і хімічної невролізії, фенолізації, це селективна деструкція нервових волокон за допомогою ін'єкції фенолу, теж від неї поступово відходять на користь реабілітації. Ну і також, звичайно, хірургічні методи корекції, тобто м'язево-суглобові процедури, остеотомії, артродези, ну і селективна дорзальна ризотомія. Це вже коли да, можливості скоригувати фізіологічно нема, коли вже зв'язки і контрактури повністю дійшли, як то кажуть, свого деформаційного максимуму, і тільки хірургічне втручання може нам допомогти. Власне, залежно від тяжкості і поширеності спастики, ми можемо комбінувати ці методики. Так, комбінації представлені на слайді, я не буду на них зупинятися, якщо є бажання, можете перефотографувати. Так. Ну, але тим не менше, якщо це легка помірна спастичність, то, звичайно, це фізична терапія плюс пероральні антиспастичні препарати, зокрема препарат вибору баклофен ка ве. Ну і, знову ж таки, часу нема, бачите, стільки хотів вам цікавих технік розповісти. От, але, тим не менше, техніка прогресивної м'язевої релаксації. Колеги, хтось чув про неї? Всі про неї чули чи ні? Підніміть руку, хто коли-небудь нею користувався, чи її використовував, чи знає, що це таке. Раз, два. Ага, це всі. От. Ну, добре, дуже коротко, якщо дозволите, буквально хвилинка. Прогресивна м'язева релаксація – це техніка, яка теж напряму пов'язана з м'язевим тонусом. Вона переважно є технікою психологічної релаксації, яка, до речі, дуже добре допоможе і заснути, дуже добре допоможе розслабитись, зняти стрес і, найголовніше, переключити вашу симпатичну систему на парасимпатичну, переконавши її, що ви виконали оту рухову, оте рухове навантаження, яке симпатична система від вас чекає. Техніка дуже проста. Ви градуйовано, Сильно-сильно, максимально, наскільки це можливо, напружуєте певну групу м'язів, буквально три секунди, і потім розслаблюєте. Потім напружуєте перепліччя, напружили, напружили, розслабили. Потім напружуєте плечі, розслабили. І так ви проходитесь по всьому тілу. І коли ви закінчуєте останню групу м'язів, ви вже максимально розслаблені, ваші м'язи максимально з мінімальним тонусом, точніше, і ви дуже сильно хочете спати. Тому, якщо у вас є безсоння, можете користуватися таким лайфхаком, пов'язаним з тим же м'язевим тонусом. Така собі позитивна спастичність, якщо можна так сказати. Ну, на висновках дозвольте не зупинятися, як кажуть. Дякую за увагу, колеги.